Шойгу кличуть у Бахмут. Головний вагнерівець Пригожин написав міністру оборони РФ чемного листа і запросив приїхати та поглянути на ситуацію власними очима. Чи зважиться Шойгу їхати під кулі і як йому готують теплу зустріч наші збройні сили? Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Далі все по порядку. Керівник Вагнера Євгеній Пригожин офіційно звернувся до Сергія Шойгу з листом. У ньому він закликав російського міністра оборони приїхати до Бахмута. Упродовж останніх місяців там тривають важкі бої. Одразу скажу, що зміст листа суттєво відрізняється від того стилю, в якому раніше Пригожин звертався до Шойгу, та й до всього військового командування. У зверненні головний вагнерівець вказує, що його найманці продовжують наступ на українські позиції у місті. Водночас визнав, що ЗСУ провели низку успішних контратак і нищать росіян на флангах. Зачитаю найцікавіший фрагмент листа. Процитуємо. Зважаючи на складну оперативну ситуацію, а також на ваш багаторічний досвід ведення бойових дій, прошу вас прибути на територію населеного пункту Бахмут, який перебуває під контролем воєнізованих підрозділів Російської Федерації, і самостійно оцінити ситуацію, що склалася. Кінець цитати. Схоже, Пригожин придумав новий спосіб насміхатися із Шойгу. Фактично, у зверненні він просто знущається з міністра убивств Російської Федерації. По-перше, у тексті листа керівник Вагнера використовує українську назву населеного пункту Бахмут. Хоча російські пропагандистські ЗМІ і саме Міноборони Російської Федерації у своїх звітах називають місто радянським топонімом Артемовськ. По-друге, Пригожин апелює до багаторічного досвіду ведення бойових дій Шойгу. Це насправді плювок прямо йому в обличчя. Адже всім відомо, що друг Путіна жодного дня у своєму житті не командував військами. Він понад 20 років працював в МНС, ще трохи губернатором Московської області, а потім 2012-го став міністром оборони. От і виходить, що Пригожин вкотре потролив Шойгу. Останніми місяцями він публічно змішує з болотом фактично все російське Міноборони і Генеральний штаб Російської Федерації. А на початку травня взагалі опублікував відео, в якому нецензурно кричав на Шойгу і вимагав надати вагнерівцям боєприпаси. У разі відмови пригрозив вийти з Бахмута. Друзі, як на вашу думку, чи пристане Шойгу на пропозицію Пригожина, чи приїде він до Бахмуту? Відповідь напишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. Якщо міністр оборони Росії і надумає їхати, то має поспішити, поки армія окупантів там ще є чим похвалитися, адже ЗСУ почали відбивати Бахмут у росіян. Президент Зеленський підтвердив, що наші військові відкинули ворога на кількох напрямках. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр офіційно озвучила інформацію, що протягом тижня лунала в медіа. ЗСУ просунулися в Бахмуті на 2 кілометри. Більше того, Маляр підтвердила серйозні втрати серед вагнерівців і регулярної армії Російської Федерації, про що раніше повідомляв і сам Пригожин. Водночас спростувала його заяви про брак боєприпасів, каже, що снарядів окупантів, на жаль, вистачає.
Хороші новини і від українських військових, які безпосередньо воюють в Бахмуті. Зокрема, телеграм-канал «Бахмутський демон» повідомляє, що до вже озвучених 2 кілометрів можна додати ще 700 метрів просування. Таким чином, Збройні сили розбивають росіян на флангах. Утім, за словами військового, про котел для окупантів поки не йдеться. Давайте процитуємо. По місту важко, на флангах маємо плюси, але битва далеко не виграна. Я б сказав, маємо тільки оптимізм. Не треба там радіти, в тилах сильно, що ще купа роботи. Кінець цитати. Українські телеграм-канали пишуть, що росіяни втратили частину позицій біля Ступочок і Іванківського. Це на важливій для нас, друзі, трасі Бахмут-Костянтинівка. Однак про масштабний контрнаступ поки не йдеться. Мовляв, контратаки точкові і мають тактичний характер. Ось цитата. «Продовжуємо фіксувати втрату позицій ворогом на Бахмутській ділянці. Уперше за довгий час на карті з'явився синій колір, але не потрібно створювати завищені очікування. Ці дії мають більше тактичний характер, ніж оперативно-стратегічний». Кінець цитати. Однак те, що росіяни тікають з-під Бахмута, схоже, визнали навіть у Шойгу. Я нагадую, що напередодні керівник Вагнера Пригожин повідомив, що 72-га бригада регулярної армії кинула свої позиції під натиском ЗСУ. І через це, мовляв, загинуло багато його найманців. У Шойгу розлютилися і видали традиційне «паніки нет». У своєму телеграм-каналі написали, що втеча російських військових – це фейк і насправді все окей. Але згодом це повідомлення видалили. Ну, от якось так. Навряд чи це зробили випадково. Схоже, що наші бійці таки добряче насипали окупантам. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в Бахмуті та на всьому фронті, друзі, і обов'язково повідомимо вам про поточну ситуацію. Тому підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин, аби нічого не пропустити. Поставте також лайк і не забудьте коментар просто під відео. Дякую, що додивились. Побачимось.